Сьогодні у мене такий ось щасливий день. Мій чоловік зробив такий ось заборчик для моїх індичків. Ось прийшов татко. Не знаю, чи можна його туди <clears throat> пустити чи ні. Ну, скоріш за все, що так вони ось привикнуть через сіточку, і я, може, туди його буду пускати. Сьогодні той такий кайбашик у нас там живуть качечки. Ну, ночують вночі. На день бігають тут по всьому дворі. То я там прибрала і постелила соломку, щоб трошки ховались індючата. Бо у нас щось сьогодні опять якісь, як наче заморозки, холодно. Індюшки якісь, не знаю. Квочка ховається, якось це є. Індюки якісь, я ніколи їх не тримала, не знаю, можливо, це так і треба, але вони якісь такі, знаєте, за все чогось бояться, це кудись біжать, кудись лізуть. Ну, не розумію, щось таке. То думаю, щоб, ну, якщо що, то щоб ховалися в домик. Бо, ну, може, холодно, щоб не мерзли. Тільки що живосилом загнала їх туди. Вони там посиділи і вийшли трошки. Ну нічого. Не знаю, може, хто знає, підкажіть, чи можна пустити туди до них індюка і ну, не знаю, чи правильно це буде, чи ні. Завтра в мене останній день випики їх метронідазолом, потім буду давати вітамінки. І я б така пустила індюка, мені він так ходить, тут проситься, так не знаю. Якось так мені подобається ця картина, то я б туди його, напевно, пустила, щоб там у мене сиділи одні індички.